Ну, а тепер можна поставити бульйон. Я вже порізала кісточку оту, я її напополам більше не змогла, тому що вона вже така трошки старуватої домашньої курочки, але нічого. Повариться, мультиварка зробить так, щоб м'яско було м'якеньким і розпадалось на волокна. Рецепт у мене простий. Сама курочка, одна лаврушка, декілька горошків духмяного перчику, цибулька. Ну, в моєму випадку нарізана, тому що вона залишилася із вчорашнього дня. Так, я просто ціленьку завжди кидаю. Нічого страшного в цьому немає. Я все одно бульйон проціджую і варену цибульку, і моркву, яка теж тут, я просто викидую. Коли бульйончик звариться, я просто оберу м'яско, кісточки повикидаю, бульйончик переціжу та і все. І будемо тоді варити борщик. Смачненький, присмачненький. Під закритим клапаном буду варити годину двадцять, мабуть, тому що я сказала, така курочка трошки старовата, на режимі тушкування або холодець. Все, хай готується. А я зараз включу витяжку і хай воно все готовиться. Стегно вариться, бульйончик вариться. Сходимо на огород, подивимося, як там справи у нас.